кладовищі, на Пайковому кладовищі, Пайківське, хоча воно називається Пайківське, але по суті це Матвіївське кладовище. Пайки відносились до села Матвіївки, і тут хоронили жителів і Пайок, і Матвіївки, і Яру. Тобто це було сільське кладовище, яке залишилося до сьогодні таким живим свідком. А дуже цікаво виходить, що мертві залишились живим свідком старого села, якби свідками тієї історії, яка вже пішла. Дуже сумно, тому що, по суті, цьому кладовищі теж не так-то й багато років, останні поховання – це 50-ті роки, але вже воно майже прийшло в запустіння. Тут були вандали, які порушили багато пам'ятників, оградок познімали. І мало чомусь наші жителі сьогодні до своїх предків приїжджають, хоча це там прадіди, прапрадіди максимум туди ще можуть бути поховані. Але декілька могил все-таки залишилось, і ми зараз покажемо вам декілька таких відомих могил, де ми знаємо, хто там похований. Зараз ми от знаходимося біля могили Самійло Григорович Ромащенко. Я думаю, що всі пам'ятають такого веселого, маленького, життєлюбного дідка Григорія Самійловича, який був колись старостою церкви. Це його батько Ромащенко Самійло Григорович. А це могила Булаха Охріма Титовича. Це дід Ольги Булах теж, мабуть, знаєте всі, така є у нас бабуся вже і під 90 років. Їздить на велосипеді, живе біля вишки недалеко край села. Це її дідусь, і поряд похована його дочка Одарка Охрімівна Булах, яка померла, по-моєму, в голод, наскільки я не, якщо не помиляюсь, в 22-му році. Це вони недавно поставили. Ось ми проходимо, десь є хрести, які стоять, є десь повалені хрести, а є багато могил, просто без хрестів. Хрести вже згнили дерев'яні, але ці горбики – це все могили наших односельчан, наших предків. Можливо, ваших прадідів, прабабусь, десь і моя прабабуся, не знаю, де її могила, десь тут.